Правильно? Правильно, бо літаки які? Чим вага більша, тим максимальна висота. Ну, там 60 тисяч футів, 100 тисяч футів і так далі. У вас буде розгерметизація. 100% буде розгерметизація. Я вам все сказав. На якій максимальній висоті можуть літати літаки? Дивіться, почнемо нашу розмову так. Є різні літаки, для кожного літака є своя висота. Правильно? Правильно, бо літаки які? Літаки всі різні. Знову ж повторюю. Наприклад, для Cessna 172, дуже поширеного літака, який, я впевнений, знає кожен, максимальна висота польоту складає 14 тисяч футів. А так само, наприклад, для Diamond DA-40 висота складає 16 тисяч футів, а для такого Boeing 787 41 тисячу футів. Переважно 41 тисяча футів, тобто Flight Level 410, про те, як позначаються ешелони і так далі, ми ще з вами поговоримо. Тобто на висоті 41 тисяча футів ось такий літак може летіти. Дивіться, якщо брати не от прям максимальну висоту от конкретно для якогось літака. Візьмемо максимальну висоту конкретно для якогось польоту якогось літака. Чим вага більша, тим максимальна висота менша. Просто його туди двигуни не зможуть витягнути, якщо він буде дуже тяжкий. Легшому літаку легше піднятися. І навпаки, тяжчому літаку тяжче піднятися. І він буде летіти трішки на нижчій висоті. Ось таке. Ще залежить багато від герметизації кабіни, наскільки герметизується кабіна в того чи іншого літака. В деяких літаків герметизації нема взагалі, такі літаки літають до 10 тисяч футів. В таких літаках виставляється перед польотом, на яку висоту ви плануєте летіти, і до такої висоти, в принципі, ця кабіна, ну, за силою герметизується, бо літак буде знати, до якої висоти ви летите. Якщо не зробити це, то у противному випадку у вас буде розгерметизація. Уф, якщо ви це не зробите, то у вас в 100% буде розгерметизація, а не тільки в противному випадку. Ось, в принципі, це все, що я хотів сказати на рахунок максимальної висоти польоту. Що таке ще цікаве можна додати? Та, в принципі, те, що, наприклад, деякі військові літаки можуть літати на висоті там чуть не в космос. Ну, вони, в принципі, для цього і створені. Вони надлегкі. Пілоти там підключені напряму до кисневих балонів, а не дихають повітрям в салоні. І, ну, в принципі, це зрозуміло. Такими літаками ви не полетите чуть не на висоту там 60 тисяч футів, 100 тисяч футів і так далі. 41 тисяча футів. 39 для деяких є. Для деяких 42, деяких 40. Ну, це все залежить від типу літака, від марки літака, від моделі літака. Ось, наприклад, я вам все сказав. Я вам все сказав. Дякую за увагу.